Вся года годила я вже ходив в церков, готові крещені. Меня тут у мене умер син. 17 лет сын был умница очень любимый но я после похорон пал в такую депрессию тяжелую три дня я в кресле просидел не ел и не пил вот так ничего меня не касалось на третий день я встал на колени и попросил бога первый раз в жизни господи если это правда что будет в вечности в этом встретимся с сыном, покажи мне эту встречу я не могу в это верить и это я Пошел, лег спать, І була показана встреча. Токо син був уже не маленький, худенький, а представительний дети така встреча була. Я беседовал з ним, не видел там ні золота, ні серебра. Но вот как после глубокой молитвы где-то на природі открываешь глаза и видишь совсем другую красоту. Вот в этой красоте вся та встреча была. И все кругом было так красиво. Я проснулся, жена испугалась. Я почему-то ложился от стенки. Оказалось, что я сижу на кровати. Она испугалась. Но в меня влились такие силы, такая радость. Перед отрудом я сел, кушал. Я работал, я трудился. В скорости принял крещение. Сын умер 20 мая, 26 июня я принял крещение. Бодрость, вот эта сила, надежда на эту встречу у меня сохранились до сих пор. Мне жаль сильно, но я считаю, что Бог знает, как лучше для меня и для Него было бы, чтобы нас у Бог сохранить для вечности. селі в дев'ятсот тридцять девятому году я со было Отец погиб на фронте, старший брат тоже. У нас матери осталось четверо. Одного взяли в армию сразу, еще война не кончилась. Детство было очень трудно. Как весна, так голодовка. Одежду одевали по очереди в школу. Первые самостоятельные обувь для меня купили уже 38-го размера. До этого у меня не было с обуви никакой, босые ноги. Так что жизнь была очень трудной, но в то же время все жили как-то преодолевали все эти беды, все жили надежды, что будет лучше. Закончил школу. После этого закончил технику монтажный и много лет работал на монтаже. Монтажник Верхолаз Бригадир был награжден как ЦК самого, что давало право, если не развивал Союза, то был персональный пенсионер. Але персональним пенсіонером Василь Жуков не став звичайний, як і більшість людей його віку. Проте було в його житті чимало такого, що випадковістю не назвеш. Був случаю я зайшов здавати екзамени і потягнув білет. Я знав все. Я був підготовлений по математиці і мог поступати куди угодно. І вдруг випадається логарифм числа. Це матеріал не так важливий, і його пропускав мимо. Я навіть перед заходом не став, і мені ця формула була на лісі. І випадається питання і примерно логарифм числа. Я не знаю нічого. Забив. Тягнув другий білет. Сходу, как-то неловко, я ж подготовлен и сильно подготовлен. Взял и вот так в таком возбеждении вдарил себе кулками и Господи, да что ж ты меня не остановил, когда я перед дверями Римом в эту формулу глядел, я ж мог ее запомнить. И только я себе по висках этого я потерял сознание, как бы. Друг уже покойная учительница Нина Антоновна пишет на доске эту формулу говорит логарифмом данного числа по данному основанию называется показатель степени, который надо звезд данное основание, чтобы получить данное число мелом щелк. И я пришел в себе. Первое, где я что я чуть не упал, задержался за столик. Стоп, я же відділ формулу, швидко записав її, тоді вже мені все ясно далі. Далі вже пише, я все в Я виходив, отримав п'ятерку. Багато років Василь дивувався тому, що трапилося з ним на тому іспиті. І лише з часом він усвідомив. Сейчас для мене це ясне мішаство Бога, коли я сказав, «Господи, що ж ти не остановив мене. Було багато таких опитів, що вот зараз я що Бог в життя, а тоді я не розумів. На той час він нічого не знав ні про Бога, ні про молитву та її силу. Знав лише, що ті, хто ходять в церкву, якось там моляться. Він ріс в атеїстичній країні, де зі шкільних років йому вкладали у мізки, що релігія то опіум для народу. І Василь, як і більшість його ровесників, у це вірив. Проте, у своєму житті він бачив те, що ніяк не вкладалося у вчення радянської ідеології. Лише через багато років. Він зрозумів, що в тих коротких словах, звернутих до Бога, була його щира молитва по допомогу, і Господь миттєво відповів: Знаєте, скільки слов. Господи, дощо да ж ти не остановив мене, коли я глядів в цю формулу і не запомнив. І молитва моя кончилася, а отвід був який? І, і учительство показав і формулу чудо було такое. Тепер він не просто розуміє, а точно знає, що молитва не в кількості слів, а в щирості серця. Віруючому чоловіку з часом це становеться як розговор з Богом, просто ми говоримо, выясняємо там, що а Бог нам відповідає, і відветам я вже ніяк не дивуюся. Бачив багато всяких відповідей, що одні люди не, не дивуюляться. Силу молитви він відчув у особистому житті. У мене другий син був дуже важкий, старший. Ми за нього молились 8 років. Поки Бог його поставив в таке положення, в таку ситуацію, що ми його буквально вимолили. у Бога. Їхній первісток ріс непосидючим. Він дуже бушний, він дуже любив мене, і я його. И так же самое другой появился. Ну, а потом, по мере того, как вырастал, как появилось курение, как появилось другое, он стал отдаляться от меня крепко. Я стал требовать, и жестко ставить вопросы, а он все дальше и дальше начал в дому бегать, начал детские комнаты узнали. Все, разные случаи были, нехорошие. И поэтому то там их задержали с маком, то рюкзак, конопли, то еще. И я обозлялся все больше и больше. Я видел, что я ее теряю полностью, еще беда движется на меня, на всю оставшуюся мою жизнь. И не только на меня, для всего общества, потому что до этого привыкает очень быстро, и дороги назад я не знал, что может какая-то беспасительная дорога. Увечья батько не знав, що робити. Він діяв авторитарно і навіть жорстко. Коли він ходив в школу і з'явилися наркотики, я йому сказав, що в моєму домі наркомана не буде. Я його один раз збив, він неділю полежав, відбіжався. І сказав, більше я тебе не трону пальцем. Але в моєму домі запомні наркомана не буде. Я тебе вб'ю своєю рукою і пійду в міліцію здамся. Може, це повлияло все, але більше він наркотиками діла не має. Наркотики син полишив, хоч спосіб життя його не набагато змінився. Син віддалився від батька, стосунки їхні остаточно зруйнувалися на багато років. Син жив своїм життям, поринув у бізнес не зовсім чесний. Батьки тривожилися за його долю після смерті меншого сина. Він залишився у них один займався бізнесом. Они різними підвохами брали угля много вагонів. Хотя то і можна було делать. Куплені люди були імі і відправляли вагони в Житомирську область і там по колхозам бувшим розпродавали. Конечно, деньги они имели хороші, большие, потому що даже машину он менял кожний год. Брав новую, Василь Іванович у житті завжди прагнув чесності і порядності. Так був вихований. А тому негідних вчинків не вибачав навіть синові. Я знав, що якісь документи прячуть на чудаки. Оказалося, це була втора бухгалтерія. Я взяв цю бухгалтерію, коли підвів, и видел, что он гибнет, что за этих денег, за всего, я отправил ее из дома и собирался сдать милицию налог. Он потом возмущался на меня, но я им предложил вариант поступить честно, рассчитаться с одной моей знакомой. Они взяли у нее деньги. Я им поставил условие, что три дня срок, иначе будем потом все каяться до... Да? Я не уступлю. Собирался сдать милицию. Они немедленно пригнали машину сахара. Мне я продав по дешовке і отдал деньги туда, де взяли мої знакові. От син кричав, що за ці документи он получит 15 лет. Я йому сказал, да хоч і 20, ніж би ти чоловіком став з тебе чоловіка з'явила. Він робив із сина людину по-людськи, як міг, як розумів. І лише з часом усвідомив. Що справжні перетворення може здійснити лише Бог, який не тисне, не ламає, а вміє так торкнутися серця, що людина, яка чинила зло, чинить добро і отримує від того щиру радість. Я дуже благодарен більшому міністру здоров'я, який сказав, що ми тратимо великі средства на лікування наркоманів, на лікування алкоголіків. Але я, як міністр, не знаю ні одного, котрого ми вилічили. Старі всього виписує лічення з знаком мінус хуже, чому прийшов к нам. Да я кажу, знаю многих людей, які ввірювали в Бога повністю і живуть нормальні життя. Я це запам'ятаю. І Василь Іванович і його дружина Світлана Юріївна прийняли Бога в серце уже в зрілому віці. Проте досвід їхнього життя і розмірковування над його реаліями допомогли їм швидко усвідомити, що Боже Слово то правда. І ця правда несе справжнє життя. А довіра Богу і особисті стосунки з ним твердо переконали їх у цьому. Вони продовжували молитися за сина. У нього слово «адвентист» було як рвательство. Взагалі був настроєний проти церкви. Знаєте, боротьба була, тому що ми 8 років молились, але я вам скажу чесно, я як-то розчарувався і став, ну, не вірив, що он коли устав молиться аметом. Як как би бы сталося, штонкогда-небудь станеть он становился все злее і злее на церкві. Тоді вони ще не знали, що Бог вже давно працював з серцем їхнього сина. Андрій Жуков повністю був захоплений роботою, бізнесом. Мав уже сім'ю, про яку треба було турбуватися. Мотався усією україною на шалених швидкостях, витискав все, що міг з автомобіля, власного здоров'я, часу, обставин, і якось у нього з'явилось бажання, якому подивувався він сам. Однажды у моего знакомого мы работали місті паїлась. Появилось... Евангелие, это знаете, маленькая синенькая Гедионова братьев. А это было начало 90-х. Мне так захотелось его приобрести. Я думаю, вот куплю его. Спрашиваю, Андрей, где ты его взял? Да вот ходили по улице раздавали. Так думаю, ну, какую цену скажет, такую дам. Ты же к нему так издалека подошел, он говорит, тебе что надо? Я говорю, да, с легкостью. Забирай. Попытался я його читати нікак, особі і вначалі вот вот. було слово, слово було у Бога. Все через нього почало бути, що начало бути. Вообще не можна поняти. Я тоді Вот Як вот обычный человек може такое понять. Это взагалі нікому не можна поняти. Андрій з роздратуванням ту книгу відклав. А через рік у Дніпропетровську проводилася євангельська компанія, що знову спонукало Андрія піти. Пішли тоді і його батьки. Сходив я півтора рази. Один раз витерпів, досидів. Другий раз половину шо. Це 91-й рік, а батьки залишились. Його життя потекло як звично. Бізнес, постійні відрядження. Інколи згадував про Бога. Євангелія себе навіть заставив. Вот ось це ось вот синеньке, один раз прочув, нічого з нього не зрозумів. І так у себе його в машині положили. Ну лежало. А через кілька років з ним трапилась пригода. 97-му году я поїхав в команді в Черніговську область, Бахмачський район. И вот в этом Бахмутском районе, тогда я приехал весной, я уехал поздней осенью. Пробовал я полгода, домой не возвращаюсь. Работать надо было. Я на фирме работал. Любыми средствами надо было давил, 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 давил. Что-то получалось, что-то не получалось. Депрессия на тяжело было. Выдавил вроде бы и получилось все, но закончилось тем, что уже... Осени, когда уже осень начиналась, здоровья не хватило. Попадая в больницу, город Корюковка Черниговской области. Стало мне плохо, ехал за рулем, левая рука, левая нога отниматься стали, силы теряться. Я зашел к девчонкам туда приемным. Они мне померили давление, у меня 290 на 240 и продолжало расти вверх. Они пытались как-то что-то выровнять, у них ничего не получилось. В этот момент я у них теряю сознание, останавливается сердце. Он перенес клиничную смерть. Как произошло, как я воспринял, как одно мгновение отключился звук, за звуком отключилось изображение, потом точно так изображение, появился звук, за это время оказалось, что-то произошло. Люди, которые пережили клиническую смерть, я а там какие-то голоса, какие-то тоннели, ничего не было. Я так понимаю, что вот потому не было, что Господь уже был совсем, совсем рядом. Пришевший ликувание, Андрей вышел из лекарни. Возвращаюсь, еду в сторону дома. На дорогу смотрю. А это был первый день, когда подул северный ветер и тучи разорвало. И с неба вот так вот видно такие вот столбы света. Вот буквально через эти окна они стоят, светятся. Я так на дорогу смотрел, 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 то у меня этот взгляд оторвался. Я раз это увидел. И у меня такая мысль пришла. И это ты так все легко мог потерять. Я думаю, а почему я никогда раньше этого не видел? А мне как голос, а ты слишком быстро ехала. А я действительно очень быстро всегда максимально выжимал с машины все, что только можно было, когда ездил. А здесь глянул, а у меня что-то чуть-чуть больше 30 километров по ровной трассе, я в сторону юга еду. И в этот момент у меня происходит осознание, раз этот мир есть, значит его кто-то сделал. Он очень красив. Подобно тому, как художник рисует картину, І за кожною картиною стоїть художник стає, значить, за тим міром кто-то є. І це Бог. І от раз я зізнання у мене появилася, я понял, що он єсть. Батьки продовжували молитися. Про те, що відбувається в душі Андрія, вони не знали. Але певні переміни в синові почали помічати. И вот только спустя где-то 5-6 лет, когда он начал иногда просить, что я еду, и я опасно, чтобы молились за ним. Постепенно привык и понял, что когда мы молимся, он знал, что мы за него молимся, то ему поступает какая-то защита, помощь. День и то ему везло, особенно в сохранении жизни. Бог продовжував відкриватися Андрію. прежде чем ехать в эту командировку, я заехал к родителям. С какой целью? А думаю, возьму у них какую-то книгу почитать. Для чего? А там в этом поселке, где я был, был священник православный. А отец Василий такой маленький, выпить любил, задиристый, дрочун, и поговорить любил. А я в религии вообще ничего не понимал. И для того, чтобы хоть как-то поддержать разговор, думаю, возьму у родителей книгу. Стал смотреть, а на их много, Названия все незнакомые, а одна мне понравилась. По названию «Великая борьба». Думаю, вот детектив какой-то. Я говорю, возьму его, прочту, там наверняка что-то вот так и детектив, и что-то о Боге. Она у меня все это время пролежала в багажнике. В этот же день, когда вот это произошло сознание Господа, я возвращаюсь домой туда, где я там на квартире жил, открываю багажник «Великая борьба». Я его прочел чуть-чуть больше суток у меня времени ушло, непрерывно. Вот сел и прочел. И с этого момента у меня в сознании появилось, ну вот так Такое сознание. Это Божий народ, это дьявол и его последователи. Между ними конфликт. Этот конфликт окончится победой Христа. Нужно быть на стороне Христа. И я для себя принял такое решение. Стосунки Андрія з батьками продовжували залишатися непростими. З отцом були складні відносини. Ми дуже багато років не спілкувалися. Коли-то було щось з його сторони, щось з моєї, але вже я так тепер розумію, що в цей час це вже було відчуження з моєї сторони. Я в стороні тримався для того, щоб вже не підпадати під батьківський авторитет. Мати молилася за них обох і особливо за сина. Я знала, що є Бог. Я відчувала його в своєму житті і дії його бачила явно. Андрюша у нас старший син. Командіровки їздив довгі, далеко їздив, як тепер називають і ближнє зарубіжжя, і дальнє зарубіжжя. Я йому казала: сину, їдеш. Скажи мені, щоб я зарані знала, я буду молитися, щоб тебе Господь зберігав. Ну він так не сміявся відверто. Ну а я розуміла, що не віра, що молитва може зробити неймовірне. Він знати знав, а на собі кажуть, ще не випробував. Поїхав він командировку, і я молюся. І вночі, десь годин в 12 я прокинулася від якоїсь такої тривоги. Серце стислося, і болить неймовірно. І я раз на колішки, дике горе, що, і тоді Андрій. І от на колішки і молилася я. І молилася, і плакала, і всього було. А тоді вранці я заходжу, коли Василь Іванович каже мені то. Ти знаєш, вночі мені тривожно було за Андрій, я молився. От гіт на севері України, там в Житомирській області. Ночі на повному ходу дві машини столкнулися лоб-лоб. Джип, його пере... Нісан, Нісан, легковушку, переїхав і на часть. Он оказался. кувете, руль в руках. И когда я пришел в себя, то врачи врачи, милиция, милиционер э, отковыривал пальцы отверткой. Вот это. И, а мы в это время с женой, он сказал, что идет ко мне Мы в разных комнатах молились всю ночь. Получилось так, что помолились, или спать, а тревога страшная. Стали еще, она вышла лицо пуши, говорит, что-то с Андреем. А я не спала всю ночь, я молилась. Я, а я тоже не спал, глаз сомкнул и молился. И через сутки приехал он весь такой распухший. Но ни милиция, ни врачи, ни свидетели, которые остановились ночью за этой аварии, не могут понять, как на нем не оказалось ни одной царапины. Сутки полежал там в больнице и приехал Да. Мы же ему рассказали о том, как молились. И в субботу Он пошел в церковь. Аварія трапилась у 99-му році. Але ще за два роки до того Андрій почав усвідомлювати присутність Бога у своєму житті. Вона підтолкнула зробити этот вибір достатньо пришій житті, оставляй до другому. І ровно через 8 лет, після того як ми прийняли крещення, прийняв кріщення смирився йому машину Тот, який переїхав його новою, пригнали за рубежа. І він уже машиной їздив, роздавав пригласительные. Де церкві машина нужна була, він приїжджав і допомагав. Раптом він каже, я Завжди не їду порожнім. Якщо люди стоять на зупинці, і я бачу, що немає автобуса. Тоді ж автобуси в нас ходили. То я каже: забираю навіть, якщо вони не знайомі. Давай я буду допомагати роздавати запрошення. Ось він їде садінкавки аж в обугівку, і от підбирає людей щоб підвозить. Тоді дощ десять, якщо ще не більше. Оце дві машини їх набиті. Приїжджали на програму, і вони жодного дня не пропустили. І вони прийняли хрещення. Ми не вірили в таке щастя. І вірили, і не вірили. А в той же час щиро дякували Богу за такі відповіді на молитви. Життя зберіг Андрієві. В тій ситуації, коли сказали і медики, і міліція сказали, що не може такого бути, щоб людина після такої аварії залишилася жива. Неможливо людям, але можливо Богу. У цьому родина Жукових переконалася, нелегкі життєві обставини і випробування довелося їм пережити, але вони витримали життєвий іспит. І тепер вся родина разом. Старший син зробив свій вибір. Його життя докорінно змінилося, стосунки з батьками відновилися. Он трудится электрослесарь, бывший завод это теперь как-то называется по-другому, по самому высшему разряду трудится по шестому. И ему уже осталось три года до пенсии. Он 50 лет должен тебе пенсии. Он стал то был, деньги и все. Если кого обрав, была привычка и не отдавать, и не это, раз у него, значит мою. Но Спустя время, когда фирма эта разваливалась и все, он раздал все, как говорится, долги. Кое-кто схватил большую сумму, убежал подальше. Он не искал, не мстил ничего. Вот после этой аварии, когда Господь спас его, молитвы наши, как посредник может это спасал его. И просто у нього і з роботи було, він кілька місяців на одній роботі працював абсолютно без плати, ні копійки не получил і ніччю не переживав. Уже де ніби, мати, він абсолютно став ну, носиться, тоситься нормально. Тут тільки наші молитви і Господь мук такого зробити. Андрій багато чого переоцінив у своєму житті. Він усвідомив, Бизнес современный, особенно тот, который на Украине, не совместим с теми принципами, которые открывает нам Господь. Я принял решение в 97-м году. В 99-м я в этом после аварии убедился, а уже окончательно было разорвано все. То есть сначала на 50%, потом 10% осталось с 9-го года, а потом эти 10 ушли. Все жизнь с семьей в мире в мире с семьей в мире с Господом это гораздо лучше это гораздо легче для самого себя легче для детей чем лучше наше чем ближе наше взаимоотношения с Господом тем нам легче общаться с нашими близкими вы знаете что удивительно вот сейчас та любовь что у меня была к меньшему который был сплошная праведность все вернулось к этому Для більшості мене два сини, не посерення, як у Десять дітей було, так і я. Щас два. Він для мене такий же дорогой, як був тот. Я його так полюбив, як к лютого. Це от дія молитви в житті людини. І розумієте, це настільки зближає, що я тепер знаю, що те, що я прошу, якщо воно. Як є з волі Божої, то воно обов'язково Господь відповідає на цю молитву. От. І часто гостей я і сама знаю, тоді, коли прошу, якщо я прошу, ну як? Не щиро, не те, що, не те, що потрібно, то я вже знаю, яка буде відповідь. Але тоді, коли тебе дійсно і душою і з Богом говорив, то тоді дійсно Господь відповідає і щиро відповідає на молитви. Нехай станеться вам згідно з вашою вірою. Так написано у святому Божому Слові. І той, хто щиро вірить і довіряє Богові, отримує. Продовження у наступній частині фільму «По вірі вашій».